Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У мене на каналі є відео, як швидко проростити насіння перцю. Але буває й таке, що насіння перцю зовсім не проростає, не дивлячись ні на яку стимуляцію. Отже, у цьому відео про причини, чому так буває. Перша причина – це велика вологість, коли цвіте перець. Тобто, якщо квітка, на місці якої утворилася перчина, з якої ви вибрали насіння, цвіла тоді, коли було дуже волого, то пилок був зволожений і не відбулося повноцінне запилення. В такому випадку насіннячко утворюється, ми бачимо, що всередині перчини є насіння, але всередині зародок неповноцінний або й взагалі відсутній. Тобто насінина є, але вона не проросте. Друга причина протилежна, коли було дуже сухо, коли цвіла та квітка, на місці якої утворилася перчина, з якої ви вибрали насіння. При великій посусі пилок занадто пересушений і знову ж таки не відбувається повноцінне запилення і не формується нормальне насіння. Якщо подивитися, насіння є, а всередині знову ж таки зародок або неповноцінний, недорозвинутий, або взагалі його там немає. Третя причина, коли насіння сушилося в неправильних умовах. Буває таке, що вибрали насіння, поставили десь на сонячному підвіконні, і воно сушиться, там про нього забули чи полінувалися вчасно в якесь упакування помістити, і воно пересихає. Якщо ви так його пересушили, то воно може або зовсім не прорости, або буде дуже незначний відсоток насінинок, які пустили паростки. Четверта причина – це коли насіння зберігалося при високій вологості, або, наприклад, ви зірвали перчину і поклали, щоб вона там максимально дозріла, щоб насіння якнайповноцінніше сформувалося, а всередині там вологість в перчинці самій, навколо тепло, і буває так, що всередині насінин уже почалися ростові процеси. Тобто зародок прокинувся і вже він почав проростати. Не до такої стадії, що проклюнувся з насінини, а всередині почались ростові процеси. Тоді ви там підсушили, і оцей зародок, який почав проростати, так би мовити, він уже пересушився і завмер. Таке насіння теж не проросте.
П'ята причина, дуже така подібна до попередньої, це коли насіння перцю обробляли чи то від хвороб якихось, чи обробляли, щоб утворилася зверху оболонка така із протруйників, із поживних речовин, ну, з такою метою, що коли насінинка буде проростати, то відразу близько біля неї будуть необхідні поживні речовини, і в такій початковій стадії розвитку не захворіє проросток. Але буває так, що для того, щоб, умовно кажучи, обліпити насінину протруйниками чи поживними речовинами, насіння змочують. І от буває таке, що десь не розрахували, десь там якісь накладки вийшли, насіння надто намокло, в ньому знову ж таки почалися ростові процеси, яких не бачимо, всередині тільки зародок прокинувся, а далі його підсушили у цій оболонці, щоб вона підсохла і трималася насінини, і все, ніби насіння й протруєне, і в такій цій оболонці з поживних речовин, але воно не здатне до проростання. І шоста причина дуже банальна, це ви купили старе насіння. Тобто на упаковці може писати, що це насіння здатне до проростання ще там 3 чи 4 роки. Але насправді це не так. Тому що, на превеликий жаль, і я особисто з цим зіштовхувалася, навіть дороге насіння в професійних упаковках, придбане в спеціалізованих магазинах, або не проростало, або відсоток схожості був дуже мінімальним. Я так думаю, що це пов'язано із тим, що, наприклад, фірма насіннєва не розпродала попередню якусь партію насіння, тобто залишилося старе насіння, непридатне вже до висіву. Його або поміщають у свіженькі упаковки, або змішують зі свіжим. Тоді відсоток схожості буде незначним. Ось такі бувають причини, тому якщо ви насіння перцю звикли купувати, страхуйтеся, вибирайте зі свого, щоб ви бачили, коли формувалася та перчинка, за яких умов, тобто при цвітінні, які були умови, чи не було занадто спекотно й сухо, чи не був дощовий період. Страхуйтеся, вибирайте, якщо у вас буде кілька сортів різного терміну збору, то зрозуміло, що якщо там десь якийсь перець не проросте, то проросте інший. Отже, бажаю вам гарної схожості і відмінних врожаїв. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!